Видіння. Прийшов Творець і сів тихенько біля мене. В садку вишневім соловейко заспівав. Поглянь, яка росте трава зелена. У цій травичці ти колись лежав. Навколо різнотрав'я, пахнуть квіти, і мрії заплелись у спокій трав. Ти мріяв так, як мріють тільки діти. Куди ж ти нині мрії ці сховав? Згадай, тебе завжди манило синє небо. Ти мріями літав серед зірок. Це все лише згадати тільки треба. Лише зробить вперед маленький крок. Я дав тобі свої великі крила. Мене ти бачив і мене ти чув. В твоїй душі була небесна сила. Скажи мені, чому ти все забув? Що бачиш ти тепер на цьому полі? Старі, сухі, зів'ялі бур'яни, це сталося лише по твоїй волі. А ще недавно були квітами вони. Нестерпний біль залишився в скроні. Смолою чорною зникав в безодню гнів. Я завжди підставляв тобі свої долоні і рятував від мороку гріхів. Згадай, любов то є безмежна сила, і я вкажу тобі дорогу в рай. Ти знову матимеш мої великі крила. Лише одне прошу тебе. Згадай. І я згадав, і серце защеміло, і сльози полились в суху траву, і та травичка знов зазеленіла. Було це в сні, чи, може, наяву? Прийшов Творець і сів тихенько біля мене.